Доброго дня. Як завжди, на нашому каналі ми, я і сусіди, або сусіди і я.
Точно.
<laughs> Ну, скажімо так, ми всі дружимо. І це дуже добре.
Наш сусід приїхав з фронту.
З фронту. І сьогодні ми
Всім привіт, гарного дня.
вирішили трохи відволіктися, мабуть, від цих страшних подій, які у нас відбуваються.
Да.
Війна є війна, це ні хрена не добре.
Зробити нашому сусіду психологічну розгрузку.
Розгрузку обов'язково.
Да. І раджу другим, да, хлопцям, які приїжджають з фронту, їхнім сусідам, щоб вони їх поважали і робили їм таке маленьке свято, однодневне або півдневне хоч, да, щоб вони відчували себе дуже добре.
Дякуємо. Але це дуже добре. Дякую.
Це обов'язково. По-іншому воно не повинно бути. Десь хтось розповідає по-іншому, але ми вважаємо, що це потрібно так. Да, я не воюю, не служу. Сашко не...
Але ми підтримуємо.
Ми підтримуємо. Як кажуть, хто чи може, тим і допоможе. А як кажуть, з таких, ну ладно, це я вже упущу. А хотілося б ще звернути увагу на те, що дійсно треба по можливості допомагати нашій армії і хлопцям. І якщо ви не можете, ну, знаєте, от я кожен день ходжу в АТБ, там хтось стоїть, і я збираю там на типу волонтери, але я не хочу довіряти цьому. Ось є сусід, друг, то я буду допомагати саме йому. І ви, люди добрі, якщо у вас є така можливість, я думаю, немає такого, щоб не було сусіда, який зараз не воює.
Так.
Не треба допомагати там в якісь фонди і так далі. Ну, просто допомагайте близькій людині, з якою ви мешкаєте, проживаєте разом. Чи біля, ну, скажімо так, як тут таке. За суржик вибачайте, це ж таке.
Да. Допомога повинна бути, ну, різноманітна. Фінансова, психологічна, моральна підтримка, да.
Моральна
Не тільки військовослужбовця, але й його родини, і дітей, і повага, перш за все, і повинна бути.
повага.
Да.
Повага – це в першу чергу.
А ми будемо дуже вам вдячні за це. Бо нам цього не вистачає, насправді.
Юра, якщо ти не будеш проти, я до цього відео залишу
Але на мою сторінку.
Посилання, так, ну, куди можна перевести гроші. Ну, і якщо захочете, ви зможете поспілкуватися і не подумайте, що це, ну, дійсно, допомога потрібна.
А, ну я зараз не збираю.
Наша держава трохи, вона, я не можу сказати, що у нас все погано, але деякі речі я не розумію, недосконало.
Недосконало.
Ну, це таке, не буває нічого досконалого. Як для мене, мешканця міста Кропивницького, дуже зараз дратує це. Ой, попиляли дерева Героїв України, вулиця Академіка Тама. Навіщо ж? Ну, можна там покриття було поміняти. Я розумію, дороги потрібні, але не треба витрачати стільки коштів, чи якось для мене це трохи я не розумію.
Під час війни.
І не тільки я. Воно трохи виглядає так, що ці люди, які при владі місцевій зараз мають місцеву владу, то здається, що вони не вірять навіть в перемогу. Тобто ми сьогодні хочемо заробити гроші, а далі хоч трава не росте.
Але повинні думати про хлопців, які на фронті захищають нашу країну, а не на час про дороги, про плитку, яку кладуть на узбіччі. Ну, зараз це не найголовніше.
Та велодоріжку. Я як велосипедист, то можу сказати, що вона також буде така сама гамняна велодоріжка, як і на Полтавській. О, все вже летить.
Ось і літачок
Бачите, що ми <laughs> не думали. О, красавчик.
міг. Міг.
Так, ну, міг сушка 27-ї, но сушка по більше трохи.
Міг.
Перш за все, зараз повинна стояти це перемога наша.
Так, буде перемога, а далі будемо вирішувати всі інші питання.
Наша перемога, да.
І не треба сваритися, хто що там, хтось допомагає, хтось не допомагає. Не треба. Це зайве. Нам зараз головне, щоб ми були разом. І ще я хочу нагадати трохи, мабуть, історію. То в свій час, після жовтневого перевороту, Україна могла б також отримати незалежність, як Польща, як Фінляндія. Але в зв'язку з тим, що не змогли поділити владу, де у нас була Українська Народна Республіка, потім у нас була гетьманат, потім директорія, а закінчилось чим? Що прийшли росіяни і трохи якось залишили нас В своєму складі.
В своєму болоті, можна так сказати, да.
Болоті, болоті, болоті.
Росія держава болота, яка тягне в
Болотяна держава.
Тобто не треба рвати країну, не треба.
свої тенета всіх.
Треба триматися, бути єдиними, треба працювати на перемогу, хто як може, чим може, і це буде тоді наша перемога.
Не потрібно ганьбити людей, які розмовляють на російській мові. Ну, то не найголовніше на даний момент, коли йде в країні війна. Дуже багато хлопців, які воюють на передовій і розмовляють російською мовою, і так само захищають нашу країну.
Я не буду казати, десь я прочитав, розумно було сказано. Нас ну, я цитую, нас російськомовних залишилось, ну, десь років на 20-30. І все, їх не буде. Ну, я також, можна сказати, що російськомовний.
Угу.
Тобто, почекайте трохи, нас не буде.
Потихеньку, потихеньку перейдемо на українську мову, да.
<laughs>
Буде все добре. Тому що український дух, він завжди був і буде.
І буде.
Да, і буде.
Добре, дякуємо
Дякуємо всім, тримайтесь.
Дякуємо за увагу.
за увагу.
Перемога за нами.
Перемога за нами, слава Україні!
Героям слава.